На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Трамвайний шляхопровід із Виноградаря на Пущу за два і два мільйони гривень готують до ремонту. На Караваєвих дачах за майже сорок вісім мільйонів ремонтуватимуть пішохідний міст. Будівлю робочого офісу Кличка оснастять дистанційною системою відеоспостереження. Правобережні естакади Південного мосту відремонтують за п'ятдесят чотири і вісім мільйонів. Метро Києва купить три лінзові світлофори за один мільйон гривень. Поліція Києва витратить майже дев'ять мільйонів гривень на ремонт офісу та оргтехніку. У Києві за один і дев'ять мільйонів оглянуть пішохідний міст біля скверу імені Стуса та шляхопровід на Нивках. Шість будинків на Печерську готують до капітального ремонту покрівель. Київтеплоенерго інвестує один і вісім мільйон гривень у акумуляторні батареї. На Лісовому цвинтарі за триста чотири мільйони гривень відремонтують алею почесних поховань. Проект будівництва насосної станції на Позняках оцінили у п'ятнадцять мільйонів. Фасад київського шпиталю поліції відремонтують за двадцять чотири і два мільйони. Київміськсвітло витратить два мільйони гривень на світлодіодне освітлення Печерську. А тим часом ми переходимо до тендерів регіону. Міст у Чапаєвці відремонтують за двадцять п'ять і чотири мільйони гривень. Петропавлівська Борщагівка за один і вісім мільйон гривень відремонтує вулицю Миру. Білоцерківським пожежникам за один і один мільйон гривень куплять новий легковик. Ірпінь заплатить Києву майже мільйон гривень за прийняття стічних вод. Бориспіль витратить один і чотири мільйона гривень на проєктування будівництва розважальних майданчиків біля Олесницького озера. У Броварах відновлять електропостачання парку «Перемога» за один і п'ять мільйонів гривень. Гатне витратило двісті п'ять тисяч гривень на батути, солодкувату та аніматорів. Переяслав витратить один і три мільйони на саджанці фруктових і паркових дерев. Миронівка за два і два мільйони гривень хоче купити мобільний будинок для ветеранського хабу. Славутич за один і три мільйони готує до ремонту будинок культури. У Броварах запланували капітально ремонтувати дорогу за понад п'ять і сім мільйонів. Під Переяславом за сорок три мільйони гривень відремонтують школу. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете ще більше деталей та інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.